Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую вам за коментарі, за вподобайки. Мені приємно. Сьогоднішнє відео присвячене чайним парам. Я сама люблю дивитися відео інших блогерів, які вони демонструють свої придбання або чайні пари своєї колекції. І в мене також будуть новинки, і фігурувати будуть три підприємства українських. Фарфор буде періоду від п'ятдесятих до кінця вісімдесятих років. Розпочинаю свій огляд ось такої чайної пари. Це форма П п'ятдесят шість, і це Полонський фарфоровий завод. Е, доволі таки рідкісна, тому що взагалі криття ось таке у вигляді, зелене криття у вигляді молодої трави і такими абстракт, якісь шарики в медальйонах. Воно не часто зустрічається. Це чайна пара від сервізу. В досить непоганому стані, і це шістдесяті роки. Полонський фарфоровий завод. Бачите, ось таке клеймо на ньому, другий сорт, дев'ята група складності. Все ручне. Збереження також непогане. Бачимо ось таке блюдечко з таким же самим клеймом. Єдиний недолік, на мою думку, це така сіруватість трошки фарфорової маси. А так, фарфор тонкостінний. Ось дивіться, бачите, він гарно світиться, просвічується та навіть через криття. Оце єдиний недолік. Так, це шістдесяті роки. Далі у нас пішли вісімдесяті роки Полонського фарфорового заводу. Це пара із сервізу під, е, під соняшники. Чашечка абсолютно нова, чайна пара абсолютно новенька. Бачимо, це вже таке криття оранжеве таке, багато позолоти і цікавий малюнок. Однак, враховуючи те, враховуючи те, що це вісімдесяті роки, відшукати таку пару досить таки просто. Вона є у нас на просторах інтернету. Бачите, не користовано, все новеньке, і це перший сорт Полонський фарфоровий завод. Ось такий Ось така чайна пара, сервіс «Соняшник». Далі ще одна чайна пара з ручним розписом, це також вісімдесяті роки Полонського фарфорового заводу. Ви подивіться, яка, яка чудова позолота і на ручці, і всередині стрічка, яка широка, і безпосередньо по малюнку. Однак тут уже є люстр. Але це все ручний розпис. Красивий малюнок квітковий. І також це полонне вісімдесяті роки. Скоріше всього, що це друга половина, на мою думку. Бачимо, що все новеньке і гарненьке. Далі вісімдесяті роки буде ось така чайна пара, яка з'явилась в моїй колекції. Недавно також новенька, не користована, однак це не полонне. Це Суми. Бачите, таке клеймо Сумського фарфорового заводу. Такі турецька гвоздичка, мені здається, малюнок квітковий. Ну, це деколь, ви вже впевнились. І також є стрічка позолоти по обідку, вузенька така, і штамп. Ось такий квітковий штамп у вигляді позолоти. З таким от блюдечком. Далі в моїй колекції з'явились напівсирідки, однак дуже гарні, я буду намагатися відшукати їм пару. Зверніть увагу на цю чашечку, на цю красуню. Дуже рідкісний сервіз. Ця чашка невагома. Насамперед, я показувала попередні, наприклад, бачите, яке, яка порцеляна, фарфорова маса, яка ось на Полонській шістдесятих років і на цій баранівській різниця. Дуже біленький фарфор. Це перше. По-друге, легусінька прилегусінька. Плюс дуже тонкостінний фарфор. Ось я вам показую, ви бачите? Світиться все, от навіть оце криття темно-червоне таке, малюнок. Ви вже можете впевнитись в клеймі, кому це вона належить. І це знамениті Баранівці. Я вам колись показувала, у мене була чайна пара велетень. Саме в такому розкрасі. Баранівка перший сорт. І сама вища група складності двадцята. Ви знаєте, в цій чашці, чашечці мене ще що здивувало, це ось ця буква Ж. Це, думаю я, що це все ж таки художник, який розписував цю чашечку, залишив свій, так сказати, знак. Я не знаю. Я подивилася в той період часу е, з таким прізвищем на букву Ж була одна єдина людина, це Оксана Жникруп. Можливо, вона розписувала. Яка ваша думка? Скажіть, будь ласка, що означає оця буква Ж біля групи складності двадцятої? Дуже красива чаш, чашечка. Я заздрю, скажу відверто, тим, в кого є отакий сервіз. Ну, ну, пір'їнка на руці. Буду шукати блюдце до неї. І завершувати свій огляд я буду ось такою чашечкою, також без блюдця. Це полонне. Колись давно я вам показувала чайну пару форми П п'ятдесят шість, П п'ятдесят шість Івана Євменовича Джими. Це інша форма, ви бачите, ручка тут така трикутничком, гостренька, і форма досить таки цікава. Як вона називається, я не знаю. Буду шукати блюдце. Наскільки мені відомо, тут блюдця йшли в двох варіантах, або жовтенькі, або червоненькі. Дивіться, який красивий кобальт. І це все ручний розпис. Дуже гладенька, така глазурь досить якісна. І це полони п'ятдесят шість, це полони шістдесятих років. Ось. Ось так от вона світиться, дивіться. Бачите, як гарненько вона світиться. Дуже якісна річ. Да, п'ятдесяті, шістдесяті роки це був золотий вік фарфорової промисловості України. На сьогодні все. Якщо вам сподобались мої придбання, поставте вподобайку, прокоментуйте, мені буде дуже і дуже приємно. На сьогодні все. Всім миру, щастя та добра та до зустрічі на моєму каналі.